Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Все, на кінець, майже кінець літа. Ну, ще не до кінця кінець, ну, але тут ще пару днів і вже буде кінець. Ну, коротше, перед вже майже кінець, але вже все-таки вдалося сьогодні купити, типа, кавун на відео, і ми, звісно, це їсти не будемо, попробуємо з'їсти оце. Так, ви можете сказати, що ти вже їв купу разів, і ще в минулому році, поза минулого, типа 2 роки назад. Ну, сьогодні у нас буде кавун 2023, сезон 2023 кавунів. Та й подивимося, що він себе представляє вже цього року. Чи краще ніж того року, чи гірше. Ну, я не пам'ятаю, як було того року, ну, приблизно постараюся нагадати. Поїхали до заставки цього відео. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде він їсти кавун 2023. 3, 3. Ну, поїхали їсти, та. Ну, типа, того року просто називався реакція на кавун, а цього року, щоб, типа, знаєте, якщо я так собі придумав. Типа, єдине, що в нас буде кожного року, значить, повторятися, це кавуни виходить. Бо то, що ми, ну, нам, типа, треба давати оціночку, так як кавун, з чим асоціюється кавун? З літом. Ви зараз кажете, ти можеш кожного року її олів'є їсти. Олів'є ні, бо я олів'є не люблю. А от кавуни можемо кожного року їсти і називати їх цього року. Але один лише кавун. Ну, тобто кожного року по одному відео з кавуном. Так, хіба що щось додати, але що до кавуна? Що? Кавун з молоком? Ага. Що потім зі мною буде? Коротше, ми можемо кожного року по одному відео з кавуном знімати і називати сезон. Ну, типа, кавун 23, наступного року кавун 24. І приблизно чи переглядати ролики попереднього року і типа, давати оцінку. Добре, все, поїхали. Так. І що робити? Добре, бо я трохи не зорієнтувався. Добре. Коротше, ріжемо так. Попробуємо, наш час є. Так, я був сьогодні у бабусі в гостях і зняв трошечки для вас там шортів, щось там. Два шорти записав, щось таке. Поспілкувався, подивитись, коротше. Так, коротше, я, значить, так роблю. Розріжаю це на дві частини, бо то незручно зовсім. Бо то ми, ну, розумієте, ми їхали до баби, купили повний кавун. Половину ми з'їли, половину бабі лишили. Та й думали, нема ще додому їхати. І сьогодні у той магазин зайшли, де я постійно, і купили пів на відос. Ну, ти й на відос. Мама хоче пельмені робити на кінець вже сьогодні. То значить, на завтра у нас реакція на пельмені. З тим, ой, а соуса того нема, значить, треба купити завтра той соус. Бо той соус солодкий чилі я вже з'їв, значить, треба піти завтра купити солодкий соус чилі. А зараз кавун 2023, або, як модно казати, 2К23. Поїхали! Набагато, зразу краще, ніж того року. Дуже солодкий. Ну, не спішу ще оцінку давати. Ну, висновок, але мені здається, що краще.
Завжди каже тато чи там мама оце доїдати. Тобто, щоб геть був з'їдений. Але щоб ви розуміли, оце мені взагалі не солодке. Ну, взагалі не хочеться. Це просто як звичайна вода. Але треба доїсти, бо типа. Ми що, тобі пусто кавун купували? Економ, знаєш, ну це і треба, типа, все доїдати. I don't know. Я дивився першим. Ви прокоментували щось там 23 коментарі лишили під вчорашнім відео. І лайків 21. Нема вже 100. Напевно, все-таки YouTube сьогодні списав, якщо ви ставили 100 лайків. Хоча ні, я слідкував за статистику. Сьогодні було зранку 5, в обід 10, тепер вже 20, значить не було 100 лайків. Ні, так ні. Може до кінця вечора буде під вчорашнім, а може й не буде. Бо то, щоб ви розуміли, не можуть підписники постійно це. І знаєте, навіть ті, хто реально поставив, буде обідно, бо вони тут 100 поставили, а YouTube через пару днів, чи ще через пару місяців. До речі, вже зняв шорт. Це чайник кипятиться, якщо що. Коротше, дивіться, дружні. Якраз під першим відосом, де почалися оці 100 лайків під цим Сандорою вишневою, було, я пам'ятаю добре, 2 дні назад 100, 110, 115, тепер рівно 103. Ви зараз скажете, ну хоча б 100 лишилося 103. Але почекаємо місяць, може списати. Але от не запий челендж точно може списати. Так що, не знаю. Моліться, щоб через місяць не запий челендж тих 200 лайків не списало, бо інакше не чекати вам дев'яту частину. Ну, я не хочу вас там, знаєте, погрожувати, бо ви, типа, ті, хто лайкав, типа, а чого він не запише, ми лайкав. Ну, але так, але якщо статистику спише лайків, ну то вибачте, пробачте. Коментарі списує, лайки ваші списує, а як мені вас замотивувати? Мені не подобається це знімати не запий челендж. Не подобається, бо то, що і так всім понятно, що я виграю, так. Нема. От я дивився відоси, не знаю, чи то японське доширак. Коротше, самий гострий доширак, тобто Ролтон, та. Ну, запарувальна лапша, там з Японії дуже є гостро. Якби того замовити, ого-го-го, там би цікаво. Я думаю, що би все одно виграв, але мені би було так погано, як тоді, як ми їли Ролтон три перця. Просто душило мене і все. А пити я би і не запив. Тому таке. Не знаю, звичайно, але так гадаю. Так, у нас ще. Що вам це нагадує? Мені нічого. Розрізаємо. А, у нас ще це є. Прикольно. Чекайте, ми щось цього року вроді якісь цукерки з кавуном їли, ні? А ні, то я вчора видів цукерки на палички гумовий кавун.
Я знаю, що спробував зі смаком кавуна цього року, мені здається. Чи прикол в тому, мені так здається. Не знаю. А, не. Чи не вижу? Поки що не можу сказати, чи краще. Я там випадково не ляпнув, напевно, ні. Бо якість буде фігова. А! Розрізаємо. Це трохи нагадує щось гостре. Коротше. Так, давайте не шукати, на що це похоже, бо це ні на що не похоже. Так. Так. Ось так. Розрізаємо. Получиться. А ну, чи получиться в мене тримати камеру? Ну, фігово, але скажем, але не до кінця, до речі. Так, не до кінця. Будемо рахувати, що вийшло, бо чайник просить виключення. А він раніше голосніше пищав. А, ці зв'язки потягнув, та, язикові чи мовні. Ти то вже перестав не так голосно пищати, та. Ну, не рівно. Ну, бо що ви хотіли? Чули ці міфи про кавун? Якщо з'їсти кісточки від кавуна, проросте і типу, ти станеш людиною кавуном. Знаєте, ці придурочні міфи. Неправда. Я навіть не парюся, щоб випльовувати, зразу з ними їм. По-перше, як я буду їсти, випльовувати, вам буде огидно це дивитися на відео, а по-друге, це вигадки і це казки. То саме. Добре, не буду це казати. Коротше, це вигадки. Так. Так, ну давайте. <laughs> Трикутник. Я не знаю. Ех.
Знаєте, поїхав до бабусі, там постійно це наша рідня. Я, мама, тато, тітка, бабуся, це все в одній кімнаті говорить. Ми їдемо. І це, де я ще слухав ще цей дабстеп свій, трохи навіть скручу на мінімум, і то голова все одно болить. Бо знаєте, напевно, може, чи то, що шум, плюс дабстеп я слухав, ну то музика в жанр EDM. Ну тобто електро, дабстеп, music. Оце мій жанр, до речі, кому цікаво, що я слухаю. Бо я казав, що типу меломан, але роблю в основному музику EDM, електро, dubstep music, так. Але, ну, сам цей жанр не особо долюблюю, бо того, що від нього капець як голова болить. І може він ще теж дав. Ну, але як я був на роботі, дабстеп я не слухав, так що. Так що виходить від шума, якщо плюс музика, то потім капець як болить голова. І мені ще запиталися у мене в Директі, чи ти. Ну, я це відповідав у шорті. Чи ти проводиш час хоч деколи в компанії друзів, там, де багато. Я відповідаю ні, бо то що це шум, голова не витримує. Якщо більше години і більше з ними провести, голова капець як буде боліти. Тому для мене ні. Виходить, що мені треба, ну, бути хоча б з дво, ну, типа, я і ще якась людина, я і три, ну, двоє ще. Ну, типа, не багато коло людей, бо то, що від них капець як щось там, де шум, в мене болить голова, я не знаю чого. Хоча колись, коли я був в інституті, там пара, там, скільки нас десь в аудиторії, ну приблизно, так, скільки в нас час? То ще трохи спішить десь на 10 хвилин, бо я порівнював справжній час цей, це де добрих 10 хвилин спішить уперед. Коротше, в аудиторії десь було приблизно до 10-12 це загалом. Наш відділ і плюс добавлений. Та, це якщо загальна пара, якщо ні, то якщо суто спецпроекти, типа матеріали, де ми робили, то це тільки десь 5-7 людей. Ну, в принципі, не так багато, але теж доволі все-таки багато. У мене теж мав бути шум, розмовляли один з одним, ну, не боліло голова. А тепер у мене настільки, що якщо там, де багато людей, я знаходжуся, і це купа годин, капець як болить голова, не знаю. Не знаю чого. Це може організм уже не хоче або не привик. Може бути, що вже відійшов. Я відійшов від цього, типа, що у колі друзів, бо типа це ж пройшло купа часу, де колись був в інституті, вже карантини була купа, потім просто дистанційка, розумієте, і це вже купа часу пройшло, і ти тепер знову йдеш, типа, серед людей, і капець як починає голова боліти. Напевно, щось з цим зв'язано. Через те, що був карантин, пауза, і то так може на психіку повпливало, що тепер мозок болить. Ну, типа, голова, якщо багато людей. Не знаю. Я не знаю. Я гадаю. Гадаю, думаю, розбираюся.
І наступний кусок нарізаю. Ну, коротше, все-таки я на початку поспішив. Бо спочатку, зразу як я перший кусок на відео куснув, дало дуже солодкий смак. А зараз уже такий в'ялий водичка, та. Я пам'ятаю, коли я зняв відос, ну, закінчив відео біля озера, я такий сказав: добре, що я не втопив в озері, бо було би, що у відео вода. Ну, типа, ну, це типа прикол, рофл. Ну, дивіться, знаєте, якщо людина щось дурне говорить, не по темі, ну, типа, людина дивиться по темі. Наприклад, як включити, як розібрати соковижималку. Це наприклад. І типа людина там розказує щось лєве, починає розказувати якісь там реклами, і більше, більше відос реклами про якийсь інший товар, ніж про ту соковижималку, і це відео називають водою. Та, що більше води, ніж самої суті. І я сам себе порофлив, що якщо би камера попала в воду і типу, закінчилось, що на воді, то все-таки би вийшло, що моє відео вода. Ну, типу, що досить того, що не по темі, бо ми там шукали місце довго, де стати, де з'їсти. І, коротше, вода на воді. <laughs> Щось типу того. Вода в квадраті, та. Би получило. Ну, бо то і так вода получилася в відео, бо то, що дійсно ми шукали, поки то сісти, поки з'їсти. Не міг нормальне містечко взяти, бо не плановано, так. Тому получалась вода в квадраті. Отакий міні-рофл, не знаю, чи тупий рофл, не знаю. А завтра, дружньо, обрадую вас. Завтра вже 20 серпня, а це значить нічна Болгарія. Ну, вона вийшла була, але 21 червня. Але мені 21 не виходило, бо мало вийти що? 20 червня. Значить, що? Виходить 20-го. Блін, завтра ще й тук виходить у той, який не вийшов. Блін, кого то 20 травня. Ой, завтра запасайтесь. На 20 годину попкорн. А, то не в 20 ще вийде, бо то буде фіг знати скільки годин грузити. Коротше, але в 10 теж щось закину. Ну, коротше, завтра запасайтесь попкорнчиком, не знаю, чіпсиками, кока-колами, все, що хочете, бо завтра виходить, напевно, найкращий контент за історію, ну, в цьому році, за цей рік точно. За історію цього каналу в цьому році. Завтра виходить преміум контент. Нічна Болгарія 2К23. І я маю ще змонтувати, де дівчата танцювали, де YouTube мені заблокував той відео через якусь заборонену пісню взагалі в цілому світі. Треба її поміняти на щось інше.
Я навіть не знаю, яку пісню взяти. Ну, щось підберу, пошукаю. Щось знайду, так. Добре. Оціночка. На жаль, 8 балів. Просто 8. Нічого такого особливого. Не знаю. Подивіться відео минулого року, де ми їли кавун. До речі, то ми їли, я навіть знаю, на початку серпня того року. А цього року ми, виходить, вже майже в кінці серпня їмо. Так що можете подивитися, я не дивився, ви хочете подивитись і зробите для себе висновки. Чи було краще, я сказав, що того року, чи, ну, ви скажете, вже часу пройшло, а треба висновок зараз давати. Знаєте, смак може бути одинаковий, але ми їмо, ну, трошки можна дати. От, наприклад, як який кусок. От, наприклад, цей кусок смачний. Уже ні. <laughs> Верхушка була смачна, тепер не смачна. Коротше, 8 з плюсом, вже трошки краще. Ну, здається, що краще. Трошечки краще на, скажімо, десь 10% краще, ніж того року. Все-таки трошки соковитіше. Бо розумієте, я добре пам'ятаю. Того року ми пробували закордонний. Чого закордонний? Херсон побомбили, тепер звільнено. Ну, поки що там відбудовані, коротше, це не херсонський кавун. Того року не можна було отримати український, бо побомбили, де найбільше кавунів було. Ну, що я там Коблево, але до Одеси теж дійшли ракети. Так що Коблевські теж ми не могли попробувати. Чекайте, в Коблеві? Коблевий виноград. А, попутав. Ну, коротше, не могли отримати український, тому попробували закордонний. Закордонний фіговий був того року. Зовсім не сподобався. Це вже український. 100% сказали. Тоді, понятно, що він смачніший. За кордон якісь хімію напічкано, самі розумієте, поки то доїхало до нас, хімію обробили. Крінжатіна, та. А це набагато смачніше. Все-таки це не доїв. <coughs> Пофіг. Після відео доїм перед сном. Ха-ха. Тому ось такі справи, я не знаю. Та він на 10 хвилин спішить, так що. Ой, у нас ще коментар. Ну нічого, порадуєтесь. Менше будемо читати. Але я вже й сам це не потягну. Думаю, що останній кусок. Більше. В принципі, що хотів, то розказав.
От верхушка сама соковитіша. Дальше, чим ідеш нижче, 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 не смачно. Ну, по суті, воно й завжди, який кавун не візьме, то кожен такий, так що нема що до чого придратися, так. Знаєте, що в мене, яка в мене була сьогодні ідея для ролика? Щоб я. Ну, звісно, ну, в принципі, можна будь-який канал взяти. Дивіться, можна зробити рубрику таку хоча б раз у тиждень на каналі. Пишіть, чи хоч. Я ще не договорив. Що ти ще не сказав, вже пишіть коментарі, надаю своїм пишіть. <laughs> Коротше, я думаю таке зробити. Може, з 20 тисяч підписників, може, зараз як 19 тисяч наберемо. Але ідея така. Коротше, але треба два телефона. Блін, мені два телефона надовго не дадуть, а може дадуть, не знаю. Бачите, як погано ще Lenovo знищу. Мені треба, я би хотів малювати вас. Типа ваші аватарки. Ви пишете "намалюй мене", та, допустим. І я десь протягом тижня вибираю один канал. Звісно, якщо у нього там, допустим, той, хто мені напише, ну, багато хто напише, я виберу якийсь мультяшна аватарка, там, допустим, якийсь Майнкрафт, та? Аватарка квадрат. Це буде easy намалювати. Це буде що? Знаєте, нема що робити. От як, але я знаю, що серед моєї аудиторії є дівчата класні, які мені писали час від часу. Якщо б вони написали "намалюй мене", можна дійсно взяти її. Ви зараз кажете, а як ти розгледиш? Там же аватарочка така дрібна, ж треба лупу, а YouTube тепер зробив оновлення. Ти нажимаєш на канал, а аватарка на весь екран у телефоні. І якраз це то, що треба. Ви пишете "намалюй мене". Ну, звісно, у кого нема жодних аватарок, типа, знаєте, в більшості аккаунтів, які просто нічого не ведуть, дивляться блогерів своїх любимих, вони просто, у них букви. Ну, це від Ютуба стандартівські. Типа, тебе звати Андрій Мартинюк, наприклад, а там буде, аватарку ти не поставив. І на аватарці просто буква А на Ютубі. Я це малювати не буду. Що це? Це стандартне від Ютуба. Суто я буду брати у кого аватарки. Та. От, наприклад, напише якась дівчина, от її будемо розглядати і будемо її малювати. Можна попробувати у красках. Можна попробувати, у мене є кольорові олівці, у кольорових. Думаю, кольорові олівці краще, бо то я наляпаю. Та, з фарбами не особо дружу від дитинства. Та, тому така справа. Думаю, непоганий контент би получився. Пишіть, що хочете. Чи хотіли би, та, а ми продовжимо доїдати. Я думаю, ідея непогана. Можна дійсно би всяких там дівчат намалювати, якщо, о, наприклад, був мій підписник Дуда Дуденко, класний на аватарці хлопець, я би його намалював, та, Дуда Дуденка. Ну, і, звісно, якщо він напише. Там, ну, містер Бістер, в нього на аватарці там той хлопчик аніме. Ну, вже краще, ніж Майнкрафт, <laughs> Майнкрафт голова квадратна та й очі. Так що є трохи що теж помалювати. Наприклад, містера Бістера. Знаю цього постійно діджей Піеста. Ну, Піесто, там смайлик, ні, це малювати не будеться.
Наприклад. Ну, коротше, в кого є аватар, ну, у кого на каналі є якби фотографія з вашим лицем, от я би щось таке перетворив у більш мультяшне, щось таке. Тому пишіть. Чи тут, чи під цим відео. Ну, в принципі, пишіть тут у мене ідея появилася. Так що ви просто напишіть, намалюй мене, але тільки ті, у кого є аватарка. Ну, добре, хай буде Майнкрафт, якщо у вас стоїть, то теж можете написати. Головне, щоб не писали ті, у кого просто буква А або Б. Ну, або як хочете, щоб я намалював, змініть аватарку. Ну, як ви посправді виглядаєте. Якщо ви не хочете змінювати, ну, ставити своє справжнє лице, фейкове поставити. Ну, коротше, щоб не було просто букви. Бо це я малювати не буду. Це понятно дураку. Ну, ось такі справи. Оцей можна поставити 9, більш соковитіший. Точно цей відос до 30 хвилин піде. Все, більше не їм. <coughs> Мені стає. Все. Ми з вами і так достатньо з'їли. Точно будуть на мене сваритися, що я не доїв до кінця, а лишив ці залишки. Але дійсно не полізло. Добре, то з кавуном завжди проблеми. Чекайте, до кінця руки не витер. Знаєш, то я ще зможу вас почитати, бо то не знаю, чи мама дасть. Бо знаєте, як вона завжди. Вона постійно вечором з кимось говорить. Якщо вона говорить з кимось по телефоні, то довго. Не завжди дає. Бувало таке. Так. Ну, раніше це ж. Коротше, ось так ми доїли. Знаєте, кожен кусок по-різному. Але загальна оцінка хай буде. Так як остання дев'ятка. Давайте 8 з плюсом загально. Та. Але кожному куску, бачите, було, що і 8, 8 з плюсом, навіть 9 тепер останній. Коротше, загально 8 з плюсом. І все. Все, а ну, іду подивлюсь, чи можна коментарі. Коротше, я тут у батьківській кімнаті, <laughs> батьківська. Коротше, там, походу, буде мені лише тарілочка пельменів зробили на завтра. То значить, я зараз на вечерю не їм їх, а вже поїм завтра з вами на відео. Блін, ну але завтра 20. Ну я так куплю дофіга. Ну я сьогодні дві реакції не планував, так що. Ну буде і пельмені завтра не додай. Блін, дофіга. Тоді не буду купувати Коротше, фіг його знає з тими пельменями. Хоча я вам обіцяв, подивимось, поїхали читати. Не так багато, блін, часу. Добре, але той ви і так не багато писав. Ну, бачите, нема стола. Ну, може наберемо, може ні, але коментарів трошки більше. Ки Рафаел, а що, 100 лайків під цим відео нам вже не чекати? А що до мене це питаєш? Це я нам поставив сам собі чи ні? Звісно, що я це не ставив. Я ж кажу, що YouTube може списати. Я не буду Просто тратити час, знаючи, що це спише. Це ви, або хтось накрутив, не знаю. Росія без мозгов. А круті кукурудзи. Ну, справжні краще. До речі, ми вчора якраз вечором і справжні їли. Ну і сьогодні теж справжні. Ну, з сіллю краще, та. DJ PS, то давай тепер відео на саму кукурудзу. Якраз сьогодні вчора їв. Ну, ми їли вже взагалі тут 21. Коротше, подивлюся, скажу, чи їли, чи ні. Містер Біст. Давай тепер на солодкі палички реакцію. Були у 21-му році кінець чи 22-му. Поки що не планую, подивлюся. Катерина Чернишо, то вже були навіть ці молочні у березні. З фруктові там ці персик, банан, пам'ятаєш? Ото ми якраз їли цього року, та. Давай, може, сьогодні мороженое. Походу не получится. Ні, не получится завтра. Кристина Матвеєва, как этот магазин називається? Как это? А, цей новий, що я йду. Аврора. Та, здається, точно Аврора. Дарафела, как ты относишься к тем, кто тебе бред пишет в шортах? Та, дійсно, є, що пише мені всякі дурниці, особливо найбільше це, що Росія большая страна, і того свого придурка називають постійно. Я не буду <laughs> на каналі його не називаємо у себе. Та, без політики. Та, і цей. Оце найбільше трохи бісить. Я вже стараюся час від часу це все стирати. Звісно, я все не можу стерти, бо там приходять про Росію чуть не десь 30-40 підряд коментарі. Я не успіваю то все видалити. То як спам, знаєте, спамують, як ці мені спами, так само ці спамлять про Росію. Я не годен то все видалити. Видалю, то, знаєте, якщо один написав за день, я то стираю. Ну, коротше, та. Тому бред, він буде постійно, але хоч актив буде, це радує. Nautical Cow. А, о, Денис, а вже завтра 20 число вийде, довгоочікувана нічна, бо так, бо ти казав, що 20-го я дуже чекаю. Ну, я казав, все, завтра треба буде закинути, змонтувати, я вже буду протягом дня монтувати, ото, замінити музику. Я не знаю, чи я буду якийсь монтаж використовувати, хоча, в принципі, і 100 лайків може, але чекайте, от почекаємо місяць, чи YouTube цих не спише 100 лайків. Ну, не до кінця довіряю. Добре, пішли далі. Дісмей 2005. Давай на 19 тисяч купиш запеченого кабана. Ха-ха, прикольний рофл, я що тобі багач? Брати качани, класна звичайна назва. Ну, таке. Давай сьогодні морозиво. Ні. Ждем под этим відео 100 лайків. Ну, якщо зможете, набирайте. Може, якщо цього року туди на озеро поїдеш, де ти був того року, може вже не наженуть, як гадаєш. А що таке питатися? Звичайно, що можуть нагнати. Пішло воно то озеро. Смішні ці качани. Ага, так мусить. Та мусить хоч якесь у вас там бути нормальне місце для зйомок. Ну хіба що ресторан якийсь, але в ресторані купу людей, в альтанку хіба фіг я знаю, не знаю. Одні ресторани у нас менше більше, але то не знімеш там. Тільки попробуй завтра 20 серпня не випусти нічну Болгарію влог, я знайду, де ти живеш, приїду до тебе. Чекаю в гості. Антон, що там? Напевно, твоєму таємному фанату вже надоїло під кожним новим твоїм роликом накручувати 100 лайків. Сьогодні він уже здався. Скоріше за все, ну подивимося завтра, якщо під цим, що я читаю, не буде 100 лайків, значить все-таки здався. Або YouTube не зарахує, хер його знає. Ну так не схоже, що на пачці.
Ну та, трошки є, але ні. Вони трохи схожі, що на малюнку, але не дуже. Скільки ще? О, я не встиг все це зачитати. У нас уже, блін, курва. Та вже. Скоро уже лето заканчивается. Ты будешь еще куда-то ехать, ну, к примеру, на бассейн? Ні, скоріше не буду. А що, вже 100 лайків не буде? Не знаю. Радо, добре, що хоч тут коментарі YouTube не закрив. Та, радуйся. Добре, що коментарі тут відкриті, але б ліпше коло озера було. Ну, ти що я тобі зроблю? Я теж думаю, що спише, а може? А, типа ці 100 лайків? Не знаю, може так, може ні. Де 100 лайків? Спитайся ті, хто мені поставив їх. Напевно, вже сьогодні не буде. Лол знов менше їв, чим читав. Називається, малу частину зачитав коментарів, все одно велике відео. Ну, бо розтягую, Е, Б, ти маєте. Ну і що, ти зачитав малу частину коментів, але все рівно відео на півгодини. Все, нема коли. З вами був Денис Френдлі, радий був вас вітати на каналі, пішов публікувати це відео. Якщо що, дочитаємо завтра. А не обіцяю, бо відоси і так дофіга довгі. Тому пока. Дякую за коментарі, за актив, коротше. Полайкаю хоча б. Йоу.